І мені одразу хочеться додати ще два імені. Коли я читала «Місіс Делловей», то насправді багато думала про Анні Ерно. Просте пояснення, бо я люблю Анні Ерно і багато її читала останнім часом, але вона теж застосовує цей прийом для того, аби розказувати складні речі, насправді дуже відверті про себе. І тут можна говорити про весь новий французький роман. Але також я подумала про те, що несправедливо я не озвучила ім'я Оксани Забужко і е, словосполучення «польові дослідження з українського сексу», тому що це ж, це ж теж потік свідомості.
До речі.
Тому, насправді, українська література теж застосовує цей прийом. І, власне, як ви говорили, Романе, іноді, коли ти підключаєшся до цього потоку свідомості, то тобі складно, тому що, мені здається, це прийом, який вимагає від тебе дійсно цієї включеності, зануреності в чужу голову. Е, є про що поміркувати.